Доброго ранку, мої малята! Сьогодні ми здійснимо подорож до бабусі. Ранньої осені ми з дітьми їздили в гості до нашої бабусі у село. Подивіться, село, воно відрізняється від міста. Подивіться, яка гарна природа, гуляють качки. Ще багато інших тваринок. Тут живуть і собачки, і кішечки. Подивіться, гарні дерева, зелена травичка. Це село. Ось ми можемо побачити тут корівку, це бичок, а це маленька телиця, маленька корівка. Мої дітки бавились тут з цуценятками. Вони їм дуже-дуже сподобалися. Цуценятка – це малі собачки. Подивіться, які вони гарні. Дуже-дуже красива природа в селі у бабусі. А ще ми побачили тут справжню криницю, з якої можна набирати водицю. І ще мої діти спробували тут рубати дрова, бо, щоб приготувати їжу, тут треба затопити піч. А щоб затопити піч, потрібно нарубати дрова. Ось таке воно життя в селі. Подивіться, гарна природа, вечір, травичка, дерева, гуляють гуси, качки, безліч свійських тваринок та птахів, поля, городи, все тут є. А це хатинка нашої бабусі. Звичайно, це вже сучасна хатинка, дуже красива. А раніше хатинки виглядали ось так. Подивіться, це українська оселя, так раніше прикрашали хати. Подивіться, рушники, скатертини. Дуже багато всього цікавого. Дякую тобі, наша бабуся.